А в тому числі цієї нафти із Російської Федерації. У цьому нібито має допомогти нова створена разом з Північною Кореєю робоча група, розробку, яка буде займатися розробкою додаткових механізмів і засобів блокування доступу Корейської Народної Демократичної Республіки до джерел забезпечення реалізації ядерних і ракетних програм. От, ну, ця робоча група вже провела зустрічі відповідні і узгодила певний план дій, узгодила певні консультації. Для вашого розуміння, відповідно до резолюції Ради безпеки ООН, Північній Кореї заборонено імпортувати більше 500 тисяч барелів сирої нафти на рік. Але відповідно до останньої доповіді комісії Комітету з санкцій Ради безпеки ООН щодо КНДР йдеться, що танкери під прапором Північної Кореї, не тільки Північної Кореї, минулого року змогли доставити до цієї країни втричі більше нафти, аніж це дозволено відповідно до резолюції Ради безпеки ООН. 1,5 мільйони барелів нафти, як мінімум, припливло до Північної Кореї. А звичайно, ця нафта використовується для того, аби покращувати роботу, в тому числі і військово-промислового комплексу.